Привіт всім, з вами Daddy, і сьогодні поговоримо про те, як розробники додали український фон профілю, аватарку, а також камуфляж, що є чимось нереальним, як і колись українська локалізація. Тож це перемога, не моя, а ваша перемога. Тих, хто постійно під дописами чи на прямих ефірах писали про підтримку чи додавання в гру чогось українського. І якщо ви про це говорите, це майже завжди помічають і роблять висновки, звісно ж. Хотів би подякувати всім, хто підтримує канал фінансово, не дивлячись, що етери зараз дуже рідко. Ви не забуваєте за підтримку. Дякую також тим, хто стабільно підтримує канал переглядом і коментарем. Дуже дякую, погнали розбиратися. Також я трішечки захворів, тож перепрошую за свою вимову. Почнемо з деяких незначних новин, які потребують уваги, а саме в гру з наближенням до Хеллоуіну індивідуально прилітають ось такі пропозиції. З купівлею за три ка золота наборів з жахливими реакціями, звісно, в переносному сенсі цього слова, що, як на мене, є досить дорогою, хоча, якщо ви купите і вони залишаться з вами на постійній основі, що так і є за три ка золота, ніхто не обіцяє, що їх не заребалансять. А ось щодо можливості тимчасово використовувати тематичні реакції, вони є. Зігравши бій, після цього якраз таки прилітає така пропозиція. Якщо що, ввімкнути її можна в зовнішньому вигляді в сховищі. Також, коли таймер добіжить кінця, їх можна буде обміняти на уламки. Хоча це зробити можна навіть на самому початку, прямо зараз. Вже в наступному оновленні буде переведено в пі бі ар модель аж цілих шість танків, серед них Т тридцять чотири преміумний танк восьмого рівня, Т двадцять шість Е три преміум танк сьомого рівня, Черіотір восьмого рівня, Центуріон М К п'ять слеш один, е, він теж буде восьмого рівня, К дев'яносто один і сто двадцять один Б, який в легендарному камо виглядає, ну, дійсно досить смачно. Поки що це всі пі бі ар моделі. Ну, я думаю, це їх і так багато. Почнемо з того, що разом з блогерами, яким було небайдуже, ми почали форсити ідею з додаванням української локалізації в гру. І завдяки вам і вашим коментарям під майже кожним відео від ВГ ми цього добилися. І українська вже є в грі. Єдине, що досі більшість українців ігнорує цей факт і користується російською під наративом «Мені так зручно».
Прикинь?
І тут я трохи офігів. Розумію, чувак.
Ну от з інтелектом все простіше. Наш мозок побудований таким чином, що якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Але це вже зовсім інша історія. Завдяки зе ес у ми можемо створювати для вас контент, грати в ігри, майже спокійно ходити по вулицям свого улюбленого міста і багато чого іншого. Тому не забуваймо донатити і підтримувати зе ес у. Повертаючись до історії з українською локалізацією, в Великому Браті за цей місяць було декілька спойлерів, про які в Бліці нам ще не розказували. А які саме це World of Tanks запускають програму WargamingUnited в підтримку України, де всі гроші, які ви задонатите, підуть в підтримку України, і за це ви отримаєте стилі, камо незламний, разом з новим чи старим танком п'ятдесят ті пі, точно не знаю, і можливо ще щось. Це однозначно є гарною новиною, але це в Великому Браті. А що ж буде в World of Tanks Blitz? В нашій грі буде набір за гроші, купуючи який всі ці гроші підуть на підтримку України. В наборі вас будуть чекати такі нагороди, як фон профілю в українському стилі, який ви можете побачити зараз на екрані, а також аватарка під назвою Аватар Курінний, що в перекладі означає як курінний атаман, який був командиром куреним. Тимчасові палатки курінного типу. Також, окрім фону і аватарки, ви отримаєте піксельний синьо-жовтий камуфляж в кольорах України. І виглядає він дійсно топово. Можливо, це ще не всі нагороди, які можуть бути. Але це вже велика перемога, що в грі почали з'являтися українські камо, фони і аватарки. Але ось єдине, при яких обставинах, на жаль. Нам, як амбасадорам українського контенту, також дали плюшки в вигляді золота, танка Astron Rex, який, на жаль, в мене був, і фон профілю, а також аватарку. А також ще три містичних контейнера, які я обов'язково відкрию ближче до кінця відео. Так, я трішечки тут поки казав, хотів монтувати і подивився, що ВГ закинуло новину про е, якраз таки про те, що я тільки що казав, про аватарку, про фон профілю і все в цьому дусі. Так ось, до першого листопада буде в грі доступно два набори. Перший набор, який буде коштувати сто вісімдесят п'ять гривень, в ньому буде доступний фон профілю, аватарка, а в камуфляж, каму, камуфляж, як він, незламний, дві тисячі золота, фортіум і три дні преміум аккаунта. Якщо я не помилився, я це все покажу, звісно, воно буде показуватися вам тут на екрані. Е, також ви можете придбати ще один набір, який буде коштувати тисячу сто, мабуть, приблизно десь. Я теж це покажу зараз на екрані. І там вам буде доступний танк Astron Rex, камуфляж незламний, також, якщо я не помилявся, фон профілю, все, аватарка, знову ж, три містичних контейнера, сім тисяч п'ятсот золота, тридцять днів према і плюс фортіума там майже шість тисяч. Ну, коротше, солідно.
І також, до речі, нам сказали, на що саме будуть витрачені ці кошти, тобто всі сто відсотків ці кошти будуть витрачені на закупівлю карет швидкої допомоги для наших хлопців, для допомоги взагалі. Всім дякую велике за перегляд, дивіться далі. Також велика дяка Шана ВГ, що вони зробили це. Це круто, коли ти співпрацюєш з компанією, яка напряму ось так от допомагає і висвітлює саме головне ось це все, а не, а не там десь кажуть, що ми робимо, але насправді нічого не роблять. Тут все роблять і все показують. Тим паче вони акцентують увагу на тому, що в них є київський офіс, і ось ці камуфляжі незламний саме зробили хлопці з Києва в київському офісі, які зараз працюють, вони зробили для нас ці каму. Тому сто відсотків треба придбати такий хоча б набірчик, ніхто не каже самий дорогий, але за сто вісімдесят п'ять гривень можна. Тим паче, якщо ви дуже полюбляєте цю гру. І таким чином будете показувати, що ви підтримуєте зе ес у і нашу країну. Все. Дивіться, далі там. Я б хотів би додати від себе декілька слів щодо цього всього. Велика шана і подяка ВГ в сторону нашої країни, України, за підтримку в закупівлі. Як я розумію, всі ці гроші підуть на закупівлю медицинського обладнання чи різних аксесуарів, це, ну ви зрозуміли, які допоможуть нашим воїнам. І це було дійсно неочікувано. І хоча це вже не перша допомога від ВГ, всі знають, що була ще одна, і вони це робили постами, дописами в Ютубі, всі це читали, всі це знають. Але ще більше шана і постійна підтримка потрібна нашим героям, нашим воїнам, які боронять нашу країну, поки ви працюєте, поки ви дивитесь улюблене кіно, гуляєте чи граєте зі своєю дитиною, поки хлопці, дівчата захищають наш з вами спокій. Низький уклін і донат на зе ес у. Буде кращою підтримкою в цей час. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Дякую за вашу підтримку. Зустрінемось в наступному відео після відкриття містичних контейнерів. Кожного обійняв. Так, привіт, привіт іще раз. <laughs> По два рази, по три. Так, по-перше, я хотів би вам показати, як ці набори виглядають саме в грі. Ось ці набори е, для підтримки. Ось за сто вісімдесят п'ять гривень, ну, у мене з планшету, тому що через App Store воно буде дорожче. Якщо ви хочете купити, то можете купити через Android, там сто вісімдесят п'ять гривень буде, тут трішки дорожче вийде. Е, до речі, тоді я казав, що набір незламний. От я тут спутав, камуфляж то курінний, а ось набір незламний. Це, до речі, такий момент. Головне сказати у відео, бо там була помилочка, що я казав, що камуфляж незламний, але це набір так називається, незламний.
Трішки не то, я захворів трішки, тому можу, можу собі дозволити. <clears throat> Так. Поїхали відкривати дуже швиденько, тому що час іде. Дивимось, що нам падає. Е... Дроп, дроп, дроп чогось цікавого. сто золота. Ах, давай містичний сертифікат, щоб було хлопцям цікавіше. Ех, двісті золота, ну теж непогано. Всім до зустрічі!